У школі на Чернігівщині розірвався снаряд від гранатомета. Напередодні місцевий волонтер із журналісткою, повернувшись із зони АТО, привезли з собою сувеніри – 3 гранатомети. Один із них чоловік приніс до шкільного музею. Трагедія сталася ввечері, коли дітей у закладі практично не було. Завгосп вирішила роздивитися зброю, та коли взяла її до рук, пролунав вибух. Медики кілька годин боролися за життя жінки та врятувати не змогли. Бібліотекар і вчителька, що у момент вибуху перебували поруч у лікарні з численними пораненнями. Міліція конфіскувала у волонтера решту гранатометів. За незаконне зберігання зброї чоловікові загрожує 7 років ув'язнення. Наразі він перебуває під вартою.
Огляді вибухонебезпечного предмету, схожого на РПГ-18, було встановлено, що він є в бойовому стані та придатний до використання. Даний вибухонебезпечний предмет було знешкоджено та перевезено в місце, відповідне для знищення.